Працівників в чотирьох країнах, тобто ми маємо свої представництво в Швеції, Білорусі, Україні і Польщі. В Польщі компанія заснована. Загалом в наших тих чотирьох країнах працює понад 2000 працівників. Це є одна з найбільших IT-компаній Польщі. Ось. Посідає 17 місце серед IT-компаній в Європі. Щоб ви орієнтувалися про масштаби, то понад 2,5 мільярда користувачів користуються тим продуктом, який виготовляє наша компанія. Тобто це є, власне, мережа мобільного зв'язку. Як я вже наголосила, понад 10 років на ринку IT. Маємо численні нагороди серед державних органів влади, це є одна з найкращих IT-компаній, як компанія, яка надає послуги. Трошки розкажу про нас, про наші бенефіти, про те, як ми дбаємо про наших працівників. Ми в основному зосереджені на тому, щоб наші працівники мали можливість стажування, навчання і розвитку. У нас є постійні такі можливості відряджень, загалом це є Польща, починаючи від таких короткотривалих до довготривалих. Наші працівники мають можливість офіційно працевлаштуватися, тобто ми офіційно працевлаштовуємо, офіційно виплати заробітної плати. Ось. Окрім того, маємо численні такі бенефіти, які можемо зацікавити наших працівників. Це є, власне, і серед галузі спорту, там відвідування басейну, маємо свою футбольну команду, постійно приймаємо участь в різних таких спортивних турнірах. Маємо безкоштовні курси англійської, польської мови, це очевидно для чого, тому що часті відрядження по Польщі, як і в Швецію, я вже наголошувала. Ось, кого ми потребуємо взагалі, для чого ми піаримося, для чого ми розказуємо про нашу компанію. Ми шукаємо розробників програмного забезпечення в галузі телекомунікацій. Нам потрібні люди, які мають вже вищу освіту за спеціальностями, які ви можете тут побачити. Або інші, якщо ви маєте хороші навики з програмування, то також хороше знання англійської мови, рівень intermediate і вище. Ось, а також навики такі комунікаційні. Тобто ми працюємо за такою методологією, як Scrum або Agile, не знаю, чи ви чули, не знаєте. Тому для такої методології нам потрібні хороші комунікаційні такі навики, вміння спілкуватися, працювати в команді. Ось так. Процес рекрутингу, не знаю, чи вам цікаво, він загалом подібний, як і в інших IT-компаніях, оскільки я займаюся HR, процесом рекрутингу, то я можу більше на цьому зосереджуся. Значить, в нас є таких три етапи проходження співбесід. Це є тест з англійської мови, технічна співбесіда, а також співбесіда з вашим потенційним керівником, з керівником проекту.
Також потім ми, якщо ви проходите цих три рівні співбесід, ми офіційно працевлаштовуємо, маємо свої внутрішні такі технічні тренінг, оскільки ми працюємо, маємо свою внутрішню мову програмування. На жаль, вона є закрита в доступі, і ніхто не може її вивчити, оскільки розробник цієї мови програмування закрив за собою і має авторське право. Тому для того, щоб ви могли розробляти, працювати в нашій команді, у нас є такі внутрішні тренінги і центр. Після того, коли ми набираємо персонал, ми навчаємо людей цієї мови програмування. Ось, також основи GSM і методології Scrum. Ось, і після того, як ви проходите такий випробувальний період, складають тести, ми залучаємо людей до тренінгу. Ось, такого тренінгового центру, як, наприклад, в інших IT-компаніях, де кожен може прийти зовні і повчитися, у нас, на жаль, такого немає. Що ми пропонуємо, що ми за компанія? Ми найперше, чим ми пишаємося, це те, що ми офіційно працевлаштовано, тобто ви працюєте в роботу в сучасній стабільній компанії, високу оплату праці, перспективи кар'єрного росту, очевидно. Це у нас також є наповнений соціальний пакет, участь в міжнародних таких технічних і нетехнічних проектах за кордоном, зокрема Польща і Швеція. Ось, як я вже наголошувала, у нас є можливість відряджень, починаючи від, скажімо, від місяця до 2-3 років і більше. Ось, що ми робимо? Я, чесно скажу, не є технічною людиною, і я не можу вам дуже детально пояснити всі технології, методології цієї роботи. Єдине, що скажу, що ми працюємо в різних рівнях технологій, це і 2G, 3G, GSM. Ось, програмуємо на своїй внутрішній мові програмування. Ось, а також у нас є проекти інші, де вимагається знання мови і Java, і C++, і інші. Ось не обов'язково внутрішні мови. Ось, приєднуйтесь до нас, ставайте частиною міжнародної.